Скорпіони, привіт! Я вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я Діана Богданова, і зараз ми зробимо таро-розклад на липень місяць дві тисячі двадцять четвертого року для вас і побачимо. Так, вибачаюся, карти попадали. Так, йдемо далі. Скорпіони, перша карта для вас – дев'ятка жезлів. А, можливо, місцями вам буде, скорпіони, тяжко. Десь, напевно, ви взяли на себе багато зобов'язань, багато обіцянок, і ви будете, певно, розуміти, що, блін, напевно, щось я трошечки не встигаю зробити, напевно, щось десь мені трошечки може бути, не знаю, незручно, або може бути дуже багато роботи, ви будете втомлений. Ще дев'ятка жезлів говорить про те, що лишилося зовсім трохи. Бачите, будинок побудований, лишилося тільки донести двері. Скорпіони, ще один крок, ще трошки, ще треба зачекати, і тоді все складеться як пазл. Давайте подивимося в плані чого і стосовно в якій сфері може це все скластися. Колесо, колесо фортуни. А, класна карта, це карта удачі, це карта сміливості, це карта руху вперед. Ваше колесо рухається ще трошечки, і дійсно, а, як то кажуть, вже фортуна буде на вашій стороні. По дев'ятки жезлів ще вам треба, знаєте, останній пінок, ще трошки. Ну, там же далі десятка, і вже все. І далі починається нове життя, нові, нові обставини. Карта колесо ще говорить про те, що все буде мінятися, да? Тобто все буде закручуватися в іншу сторону, все буде мінятися. І, е, можливо, ви десь можете поїхати в липні місяці, або, можливо, хтось до вас приїде. І вам буде, знаєте, ну, трошечки так накладно, бо ви не будете встигати, будете бігати туди-сюди. Може, буде дійсно багато роботи, ви будете їздити, да, з роботи на роботу. Але взагалі по колесу фортуни ще трошки. Дев'ятка жезлів і колесо фортуни. Ви вже от, на грані, на краю, і і все буде класно. Сімка кубків. Ще є певні нюанси, які вам треба внутрішньо пропрацювати. Ще є певні нюанси, які вам треба емоційно по сімки кубків і е, духовно, і морально. Вам треба визначитися, на якій ви стороні. На стороні себе, і ви приймаєте себе і свій духовний стан, свій моральний стан. Чи ви все-таки ще не можете зрозуміти? Тому що сімка кубків – це ілюзії. Сімка кубків – це жити в ілюзіях, не розуміючи, як, куди, що і на що. Тому вам може і бути тяжко, да, по дев'ятки жезлів і по сімки, і по сімки кубків. Ви не розумієте, як. Ви не розумієте, як з цього вийти. Колесо вам говорить, е, колесо фортуни вам говорить про те, що вам треба просто Сконцентруватися на самій собі, сконцентруватися на тому питанні, що вас м- турбує. І всі сили, і все направити туди. Розумієте? Бо коли по сімки кубків і те, і те, і те, ви, ну, ви не знаєте, ви не знаєте, як правильно свої емоції і сили розподілити. І давайте, скорпіони, побачимо по ітогу, як то кажуть, королева кубків. Це ваша карта. Дорогі мої скорпіони, ви досягнете стану спокою, стану, знаєте, тут королева ніби як от, знаєте, відірвалась від землі, і от, знаєте, ніби якась така от свята стала, світиться. Дорогі мої скорпіони, ви зможете. Ви зможете подолати ці якісь страхи, цю невпевненість, цю неврів... цю неврівноваженість. І ви зможете запустити своє колесо, яке буде крутитися в вашу користь. Тому що королева кубків, вона змогла. Тут просто, знаєте, тут ще, бачите, ніби як дитина стоїть навколішках і просить про допомоги. Можливо, вам треба, можливо, вам треба щиро стати помолитися. Можливо, вам треба, скорпіони, щиро стати попросити в когось пробачення. Подумками, можливо, в когось так. Скорпіони, липень місяць дуже глибока, глибоке пропрацювання внутрішнього і духовного світу. Не, не втратьте цю можливість, не втратьте цей час, тому що дійсно, коли є колесо фортуни, воно говорить про те, що воно може запуститися як в позитивну сторону, так і, і, на жаль, в негативну. В позитивну сторону ви зможете його запустити тоді, коли ви приймете рішення стати на світлий духовний шлях. Це був таро розклад для вас, дорогі мої скорпіони. Липень місяць. Побачимося в наступних відео. Пока-пока.